Псалом 76, Псалом Асафа, пісня. Бога знають у племені Юди, ім'я Його величне в Ізраїлі, Його намет у Салимі, і Його місцеперебування на Сіоні. Там він розтрощив полум'яні стріли лука, щит, меч і знаряддя війни. Ти перебуваєш у сяйві, потужніший від гір хижацьких. Позбавлені здобичі, відважні серцем поринули в сон. Тепер в усіх сильних воїнів ослабли руки. Від твоєї погрози, Боже Якова, заціпеніли ті, що були на колісницях та конях. Ти грізний. Хто встоїть перед тобою в час твого гніву? Ти з неба оголошуєш вирок, земля від жаху замовкає, коли Бог піднімається для суду, щоб спасти всіх покірних землі. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш. Складайте в молитві обітниці Господеві, Богові вашому, і виконуйте їх. Нехай всі, що навколо нього, принесуть дари достойному пошани. Він приборкує дух володарів, він грізний для царів землі.